Кодекс України про адміністративні правопорушення, глава друга. Називається вона «Адміністративне правопорушення і адміністративна відповідальність». Зараз ми прочитаємо статтю номер дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і trинадцять. Ну і дізнаємось, про що в них йдеться. Е, чому стільки статей одразу? Тому що вони такі коротенькі і, ну, щоб не розтягувати на багато відео. Так, стаття дев'ять називається так: «Поняття адміністративного правопорушення». Читаємо. Адміністративним правопорушенням проступком визнається протиправна вина, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, право свободи громадян, на встановлений порядок управління і зв'язку з законом передбачено адміністративну відповідальність. Адміністративна відповідальність за правопорушення, передбачені цим кодексом, настає, що якщо ці порушення за своїм характером не тягнуть за собою відповідно до закону кримінальної відповідальності. Так, стаття десять. Вчинення адміністративного правопорушення умисно. Адміністративне правопорушення визнається вчиненим умисно, коли особа, яка його вчинила, усвідомлювала протиправний характер своєї дії чи бездіяльності, передбачила її шкідливі наслідки і бажала їх або свідомо допускала, а і бажала їх або свідомо допускала настання цих наслідків. Ну, знаєте, а хто вам зізнається, умисно чи неумисно, бажав він чи не бажав? Ну, знаєте, а судити так, що від себе сказати, він там умисно це зробив. Ну, тут треба якось доказувати, тому що просто, ну, людина, яка вчинила правопорушення, вона ніколи не зізнається, ну, якщо у неї там, знаєте, якісь свої, своїх принципів немає, да, безпринципно. А якщо якась людина така, знаєте, совісна, то може і зізнатись. Ну, таких людей мало. Так, стаття одинадцять. Вчинення адміністративного правопорушення з необережності. Адміністративне правопорушення визначається вчиненим з необережності, коли особа, яка його вчинила, передбачила можливість настання шкідливих наслідків своєї дії чи бездіяльності, але легковажно розрахувала на їх відвернення або не передбачила можливості настання таких наслідків, хоч повинна була і могла їх передбачити. Ось так. Ну, тут нічого не буду коментувати. Стаття дванадцять. Вік, після досягнення якого настає адміністративна відповідальність. Цікаво. Адміністративній відповідальності підлягають особи, які досягли на момент вчинення адміністративного правопорушення шістнадцятирічного віку.
З шістнадцяти років вже йде покарання адміністративне. Ну, які адміністративні покарання? Це в основному штрафи, так? Е, Я ж не думаю, що там когось будуть строк давати комусь. Е, То вже за кримінал дають строк. Так, стаття тринадцять. Відповідальність неповнолітніх. О, цікаво. Е, До осіб віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, які вчинили адміністративні правопорушення, застосовуються заходи впливу, передбачені статтею двадцять чотири один цього кодексу. У разі вчинення особами віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років адміністративних правопорушень, передбачених статтями, ну, коротше кажучи, тут перечислено багато статей. Краще б вони просто написали, що там хоч, хоч трошки цього кодексу. Вони підлягають адміністративній відповідальності на загальних підставах з урахуванням характеру вчиненого правопорушення та особи правопорушника до зазначених осіб, за винятком осіб, які вчинили правопорушення, передбачено статтею там сто вісімдесят п'ять, можуть бути застосовані заходи впливу, передбачені статтею двадцять чотири один цього кодексу. Ось так, знайте про це, не вчиняйте адміністративні правопорушення.